Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про те, а хто ж такий відповідальний споживач. Наша планета переживає велику екологічну кризу. Ми часто скаржимося на погане повітря, неякісну воду, бруд на дорогах, погіршення здоров'я, неякісні продукти. І якщо ми будемо продовжувати лише пасивно спостерігати, то подальше погіршення стану планети неминуче. Тож кожен з нас може здійснити посильні кроки для збереження довкілля та стати відповідальним споживачем. Розумне або відповідальне споживання – це поняття, яке означає економне використання природних ресурсів для задоволення тільки необхідних потреб. Подивіться, будь ласка, на кілька простих правил, дотримуючись яких можна наблизитися до екологічного життя. Відмовтеся від непотрібного. Скорочуйте споживання. Використовуйте повторно або ремонтуйте. Сортуйте та відправляйте вторинну сировину на перероблення. Відмовтеся від непотрібного. Суть в тому, щоб не купувати зайвого та відмовитися від товарів, які шкодять екології. Наприклад, можна відмовитися від пластикової трубочки, яку завжди дають разом з соком або кавою. А ще краще затриматися в кафе на кілька хвилин та попити з багаторазової чашки. Не купувати продукти у пластиковій упаковці, а на касі не брати поліетиленові пакети. А щоб уникати сміття, варто просто його не купувати. Скорочуйте споживання. Майже у кожному домі є речі, які не використовуються. Причиною цього є емоційні покупки, впливи акцій, розпродажів та реклами, які підштовхують купувати непотрібні нам речі. Тому варто зменшувати неконтрольовані покупки. Просто запитайте себе, чи справді ця річ мені потрібна? Чи приноситиме вона мені радість через кілька місяців, чи лише в день придбання? Використовуйте повторно або ремонтуйте. Речам можна дати друге життя. Так старенькі контейнери або корзинки можна перетворити на горщики для квітів. А ванночки з-під сиру можна зробити органайзерами для дрібничок. Непотрібний одяг можна здати в секонд-хенд або віддати нужденним. Речі ж, які зламалися, можна відремонтувати і користуватися далі. Сортуйте та відправляйте вторинну сировину на перероблення.
Після того, як ви ввели у своє життя попередні три правила, сміття залишилось не так і багато, але його варто відсортувати та все придатне здати для перероблювання, щоб ці ресурси можна було використати повторно, а не відправляти на звалище. Наприклад, зараз роблять з переробленого пластику покриття для доріг, контейнери та навіть одяг. Проте переробка не є вирішенням проблеми. По-перше, переробляти можна далеко не все. По-друге, переробити пластик можна всього кілька разів. З кожним циклом він втрачає якість і в результаті все одно вирушає на смітник. По-третє, переробка також потребує чималих ресурсів – енергетичних, водних, людських і є джерелом шкідливих викидів. Тому переробляти варто лише те, від чого не можна відмовитися і чому не можна знайти повторного застосування. Тож нам залишилося переосмислити цей принцип про усвідомлення того, що в основі наших дій має бути свідоме споживання. Споживаючи, ми повинні запитувати себе, як ми впливаємо на навколишнє середовище? Чи справді нам потрібно те, що ми купуємо? Та як можна скоротити свій вплив на довкілля? Тож, якщо ви стали відповідальним споживачем, ви отримаєте позитивні результати. А саме вчені підрахували, що зменшується обсяг сміття і зберігається чистим довкілля. Це допомагає людям зберегти якість води, ґрунту, повітря, позитивно впливає на проблеми зміни клімату. Відповідальне споживання зекономить приблизно від 10 до 40% сімейного бюджету та поліпшить ваше здоров'я. Пропоную вам поміркувати над нашою сьогоднішньою темою та розробити пам'ятку «Відповідальний споживач». Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!